Вже третій рік нашою спільною справою є творчі майстер-класи для дітей та дорослих. Це не просто заняття з рукоділля, а справжнє служіння, яке надає любов, милосердя та турботу. Задача не просто навчити щось створювати своїми руками. На базі церкви зі спільною молитвою та доступно переданими духовними істинами допомогти відчути Божу любов. Заняття проходять щосуботи з дванадцятої до чотирнадцятої години. В затишній атмосфері діти отримують як духовний досвід, відповідь на світоглядні питання, так і практичні навички творчості. Присутні розкриваються, знаходять друзів, починають вірити у свої сили. Хтось прийшов як переселенець, що втратив все та потребує підтримки, а зараз вже регулярно та тривалий час служить іншим, відвідує час від часу церковні служіння. Наші майстеркласи – це місце, де дитина та її мати можуть почути Боже Слово, отримати підтримку, побути в атмосфері любові та щирості та зробити щось цікаве своїми руками. Це простір, де формується довіра, росте впевненість, де дитяче серце відкривається назустріч добру. Але потенціал цього служіння ще не розкритий. Приводьте своїх діток, приймайте участь самі. Бо ж під час спільної праці створюються дружні стосунки, при яких присутні більш відкриваються на запрошення відвідати богослужіння, а це вже Божа праця спасіння.